Усім привіт, дорогі мої друзі! Мене звуть Володимир, я учень 7 класу Новоайдарської школи-інтернат. Я хочу подарувати ці книжки у фонд бібліотеки селища Великі Сорочинці. У мене є такі книги: це дитяча біблія українського видання, книга комікс Євангелія і та книгу «Всеволод Нестайко "Космонавти з нашого двору".
Я Гонцов Данил, учусь в седьмом классе и хочу подарить эту книгу в библиотеку села Большие Сорочинцы. В этой книге рассказываются не только факты, а можно и самому дописать их, нарисовать какие-то рисунки и сделать аппликации.
Мене звуть Сашко, я вчуся у 6 Б класі Новоайдарської санаторної школи-інтернат. Я хочу подарувати вам цю книгу. Вона мені дуже сподобалася, я її прочитав, і вона дуже цікава.
Я ученик седьмого класса. Передаю книгу в вашу библиотеку, чтобы вы ее прочитали и поделились впечатлениями.
А мы хотим вам подарить книгу в фонд вашей школы о путешествиях.
Привет из Новоайдара!